Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні в нас буде швидкий огляд нового снапшота шість. Просто шість. Ну, бо вони нумерацію змінили, то тепер просто снапшот шість. двадцять шість крапка один снапшот шість. Не так, як раніше там. Так що так, не буду затягувати. Підписка, вподобайка, якщо сподобається. Давайте. Так, прошу до вашої уваги звернути на ваших екранах сім мобів. Тепер нам додали цей снапшот новий, різний тип бейбі моба. Почнемо з бджоли. Оп. Ось така в нас бджілка. Міні-бейбі бджілка. Ми, звичайно, можемо новою квіткою. Оп. І все, вона так безкінечно буде літати. Я думаю, може хтось багато хто буде використовувати таку текстурку. Бо чесно, ну, якщо так думаю, подумати логічно і реалістичніше, то було б навіть ця текстура краще, як бджола. Але нічого, нормально, це ж Майнкрафт, типу. Перший моб тепер білого ведмедя. Вилазь, мовпунчик. Ем, о, все. Ну так, наспавимо. Так, ну ось так він виглядає. Виглядає мило, смішно, мені подобається. Далі йде коза. Коза, стрикоза. Теж виглядає непогано, краще. Краще набагато, ніж раніше. Бо раніше це просто тупо була моделька ем, звичайної там кози, ведмідя, бджоли, і просто вона зменшена. Ну, до чого то було. А так хоч якийсь стиль, якийсь, ну, дизайн. Так, далі йде у нас лисиця. О, класно виглядає. Така малявка. Бігає туди-сюди. О. Тепер йде кемел. Ой, боже, він вже присів. Втомився, чувачок. Ось так виглядає. В нього, до речі, трохи текстурка якась біліша, світліша, ніж звичайного кемела. Ну, верблюда, але нічого. Виглядає прикольно, як на ламу схоже, як на веслюка якогось. Так. Далі в нас йде армаділло. Такий маленький чувачок. Ну, це вже, я думаю, набагато краще, ні? Такий міні... Міні-мавпунчик такий. Так, далі йде лама. Лама. Ну, прикольно виглядає, мені подобається. Загалом мені подобаються ці всі моби, як вони їх оновили. І я ж кажу, я снапшоти вже давно не знімав, і я коли побачив, не знаю, як то воно правильно. Ець. Кролик.
Ну, типу, коли така текстурка нова, ну. Незвично, але загалом мені подобається, типу. Але йомаю, моджанги, давайте нам end update. End update всі чекають. Давайте розвалюйте цей Hytale, щоб там мовчали, а то цей весь хайп на цьому хейті Хайтейла я просто не розумію. Так що, що ви, чуваки, робите? Серйозно. Вже стільки днів не було ні одного нового блока, я не знаю. Скільки нам вже... Більше року чи що? Вже немає нового блока для будівництва. Ну, таке, коротше. Такі нові модельки мобів, бейбі мобів. Так що очікуємо, я думаю, далі буде так само. Ну, всіх типів, я думаю, зробити це буде доречно. Ну, така панда є, але мені здається, її точно теж повинні змінити. Ну, бо, ну що це таке? Це теж просто зменшена моделька панди. Ну, до чого це? Оце як вони перекручуються, кувыркаються, це виглядає таке. Ну, добре, такий огляд. Так, ну, я, звичайно, бомж, немає якогось крутого скіна, просто з Стівом ходжу. Але що, ваніла, ванільний скін. У мене так лагає цей снапшот версія, що я встановив два чанка, не звертайте уваги. Так, не знаю, хтось може хейтити, казати, що я читаю просто з монітора, але мені так зручніше. Я написав книгу і вписав туди теж зміни. Зміни. Е, оновлено візуальні ефекти більшої кількості baby мобів. Не знаю. Ой, так. Не знаю, що воно до кінця означає. Давай це візьмемо. Типу, які візуальні ефекти, типу, коли вони скакають, чи коли вони з чимось взаємодіють. Не знаю, типу. Типу, вибачайте, може я не такий крутий якийсь е, огля, оглядолог, оглядолог снапшотів, що не можу показати повноцінно і, ну, якісно. Але пофіг, якщо комусь не подобається, то не зирте. Перше, окей, це зрозуміло. Далі. Е, білі ведмеді більше не нападають на лисиць. Я так зрозумів, великі ведмеді і, можливо, е, ем, <laughs> ти ж десь, що за логіка. Типу, чи це в мене перекладач такий поганий, чи що, але я не розумію. Цей... Ох, йо-моє, але він непритомний. Що ви йому зробили ця лисиці? Так, чекайте, тут там ще дей зараз зробимо. О, до речі, вони це змінили, оцю штуку. Я так дивуюся, я не знаю, я повинен... Ого. Огляди робити, а я чимось таким. Може треба, щоб був якийсь baby? О, диви. Ну, коротше, така зміна, то, що було вписано, я перевірив на ваших очах в реальному часі. Коротше, вони там дуріють, хай бігають. Далі.
Дитинчата аксолотлів тепер мають мертву анімацію. Ну, я це трохи тестив. Маємо тут аксолотля. О, коричневий. До речі, текстурка непогана. Ну, не знаю, типу, оця, звичайно, це я думаю, що це означає анімація смерті, ні? Якщо його не хотів би тебе, але знадобиться. Ну, щось типу такого. О, який аксолотль. Я так думаю, що це анімація смерті. Ну, може якийсь був баг і не додали анімацію, але тепер все працює і є. Так, ну і далі. Це ми вже бачили. Четвер. Виправлена, е, виправлено крила курчати та теплі курячі смужки. Не знаю, я перекладаю просто сторінку і може бути переклад неправильний, та що sorry. Так, е, крила курчата та теплі курячі смужки. Окей, дуже класний переклад, я в шоці. Так що давай куруків трохи наставимо. До речі, ми в пустелі. Ну, я так зрозумів, оці, напевно, смужки, як кажуть, оці, напевно, текстури просто пофіксили і крила якісь. Ну так, ну так, е, раніше, я пам'ятаю, не було крилів. Так, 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 я пам'ятаю, їх не було. Вау, ну тепер виглядає кайфово. Диви, диви, що робить алкаш. Йо-моє, вже в зубах щось має. <gasps> Навіть малявку, no! No! Baby! No! А ну, атакуємо! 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 Атака, все. Так не вольно. Так, окей. Це ми перевірили, плюс-мінус. Кому подобається, то тому подобається. Кому не подобається, можна не дивитися такі відео. Сідла на верблюдах більше не відтворюватиметься. Я так зрозумів, це на бейбі-мобах. Тобто не відтворюватися, ну, тобто на них сідла просто не буде, просто якщо взяти Camel. Добре, там одразу я перейду, там останнє це вже... Е, у Camel Husk більше немає дитячої моделі. Я не знаю, чи раніше вона була, але який сенс, їх ще розмножувати не можна, здається. Во, висушня верблюд. Типу, якщо я натискаю на нього, то в нього вже немає модельки Baby Mob. Ну, це логічно навіть, не знаю. Типу, хто, яка людина нормально буде його розмножувати. Ну, а тут, типу, я так зрозумів сідло, якщо я натягну на нього. Можна було б командою натягнути, але так, напевно, не вийде. Ну, коротше, пофіг, не... Типу, такі зміни, не знаю. Це, коротше, зараз, зараз кінець запишу цього огляду, то все. Ну, снапшот топовий, отако просто похлопаю. Я вже як казав, що ви додаєте, я не знаю, ну, прикольно, модельки, але да, якісь оновлення великі, я не знаю. Так що все, зараз заставка буде. Є, let's go, заставка, перехід.
Так, що я хочу сказати на кінець. Ось і пройшов перехід, заставка ця вставилась кінцева. Що вам хочу сказати? Ну, спочатку підпишіться, вподобайку, якщо сподобалось, комент якийсь напишіть. І таке, я, ну, на початку це повторював, казав, точніше, но зараз повторюю, але пофіг. Так, що ще хочу сказати, снапшот маленький, як завжди. Я то шкодую трохи, що я не почав раніше записувати снапшоти, бачу, я трохи закинув. Тобто вже шостий снапшот, а я міг би хоча б почати з якогось там другого. Ну, бо та справді раніше було цікаві речі. От як от цеплят додали, що там ще додали такого цікавого. Ну, квітку нову в минулому снапшоті додали, але то таке, там просто зробили золотий той одуванчик, я не знаю, як він. Так що так, стріми кожного дня в YouTube Shorts, е, на Твічові теж, в Тіктокові поки що. Але там теж, можна теж рахувати. Поки що щось там якісь, е, треба вирішити, ну, проблемси якісь, і буду стрімити, так що так. Стріми проходять від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти. Поки що в мене... Я стрімлю тільки ванільний зомбі... Ой, що я мелю? Е, ванільний Minecraft сервер поки що коштує вісімдесят гривень. Хто хоче, можете залітати. Е, ще розробляю зомбі-апокаліпсис, то може в майбутньому буду рекламувати, ну, в кінцевих цих заставках або на початку, там, в відосах чи де, про зомбі-апокаліпсис. Але поки що так, стрімлю ванільний сервер Minecraft ю ей, так що так. Хто хоче, заходьте, заходьте від сімнадцяти до дев'ятнадцяти за київським часом. Так що так. Що ж я хочу сказати на кінець? Обстановка у мене змінилась, додав світло, тут різні якусь полицю, візуал змінився, це ще давно стало, як от Новий рік настав. Але тільки, бачите, повернувся зараз до огляду снапшотів. Не знаю. Хтось може сказати, що це взагалі не професійно, нічого там цей, що немає багато води, немає якоїсь точної інформації, що ти там, от я от навіть беру книгу, і я просто показую, беру цей. Але не знаю, комусь може сподобатись такий формат. Я тут не дуже хочу і лекції розказувати, але трохи, ну, мені хочеться, бо це моє відео. Так що так. Нагадую ще раз, вподобайку, підписку, дякую за перегляд, дякую, що послухав мене. Хто би там не був би, типу, кажу. Буду робити, чим, по, чим побільше таких відео, типу, ну, таких навіть розмовних відосів можна робити, де ти сидиш, розмовляєш. Йому, що це крісло купив теж плюс. Йому, зараз сидіти можу просто як король так крутитися собі і кайфувати. Це ж, ну, взагалі кайф, я не знаю.
Так що так, снапшоти прикольні, але коли буде енд оновлення, ну, для того і треба до нього знімати багато відосів, щоб, ну, не... Щоб не залітати іменно коли вже хайп, коли там це, і- а я вже знімати снапшоти не буду. Ну, типу, я не сприймав ці снапшоти таке собі. Я навіть не знаю, як це оновлення буде називатися. Типу, я не знаю, вони, ну, я трохи ще води накидаю свої думки. Типу, вони по факту, ну, змінюють редизайн текстурі такого всього старого. Чому ви не хочете всіх мобів тупо переробити, анімації і так далі? Коротше, на це сто відсотків повинні бути окремі відоси. Я думаю, це зробити. Так що так, якісь там. Треба, напевно, навіть в розмовному форматі, без сценарію, без нічого, просто от як от я от собі це бачу і висловив таку думку. Так що так. Так що дякую за перегляд, ти крутий чувак, хто це зараз дивиться. І все. Все, я побіг, пішов замонтувати, все, давай, до побачення.